Курс «Як написати твір-опис тварини у художньому стилі». Урок восьмий. Опис зовнішності тварини. Привіт! Сьогодні ми навчимося детально описувати зовнішність тварини. Це важлива частина вашого твору опису, яка допоможе читачам уявити тварину в усіх деталях. Розвиваючи навички детального опису тварини, ви тренуєте здатність помічати деталі. Це вміння стане вам в нагоді в багатьох ситуаціях. Від точного опису людини чи місця до створення презентацій або реклами. Також це покращить ваше спілкування, роблячи ваші історії більш живими та захоплюючими. Тож тренуйте своє вміння описувати, воно знадобиться не лише в школі, а й у житті. Перш за все, давайте розглянемо, на які аспекти зовнішності тварини треба звернути увагу. Це розмір, колір і форма частин тіла. Ось кілька важливих деталей. Розмір, наскільки велика тварина, які пропорції її частин тіла, наприклад, голови чи лап. Колір, який основний колір шерсті, шкіри або пір'я. Чи є плями, смуги або інші особливі кольорові деталі. Форма частин тіла, якої форми у тварини голова, вуха, хвіст, як виглядають її очі, ніс, лапи. Ось приклади вдалих описів зовнішності різних тварин. Приклад перший. Тигр – величний хижак з міцним м'язистим тілом. Його шерсть яскраво рудого кольору з чорними смугами, які створюють неповторний малюнок. Вуха маленькі й круглі, а очі великі, жовті, з уважним і трохи загрозливим поглядом. Приклад другий. Кролик – маленька пухнаста істота з м'якою білою шерстю. Його довгі вуха завжди насторожені, а великі темні очі блищать, як намистини. Короткий пухнастий хвостик додає йому ще більшої миловидності. Тепер ваше завдання – написати детальний опис зовнішності обраної вами тварини. Використовуйте всі аспекти, які ми обговорювали – розмір, колір і форма частин тіла. Це допоможе зробити ваш опис яскравим і реалістичним. Успіхів вам у написанні опису зовнішності вашої тварини. На наступному уроці ми поговоримо про те, як описати поведінку і звички тварини. До зустрічі! Дякую за увагу!